З початку року понад сімдесят жителів громади отримали штрафи за спалювання сухого листя, бадилля та сміття. І це лише ті випадки, що вдалося зафіксувати, повідомили лозівські рятувальники.
Наголошує на адміністративній відповідальності щодо спалювання сухої рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення, у парках, на городах та на інших місцях, що тягне за собою накладення штрафу на суму від трьох тисяч шістдесяти гривень. Шановні громадяни, пам'ятайте про те, що кожної пожежі можна уникнути. Достатньо дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Бережіть себе та оточуючих.
Про те, що робити з зайвою городиною, розповів директор ка пе «ЕКО-САН» Володимир Селезньов. З минулого року у Лозовій комунальники розміщують спеціальні човники для збору сухостою та гілок.
Загалом шістнадцять човників. Ми їх вивозимо кожен день або через день там, де більш всього були раніше засмічені місця. Це вулиця Машинобудівників. Також стоїть два човника по вулиці Григорія Сковороди, які ми прибираємо кожен день або раз в два дні. Також стоять човники по другим місцям міста. Це вулиця Богданівська, Благовіщенська.
Населення за цю послугу не платить. На обслуговування човників виділяє кошти місто.